У спортзалі Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола відбулися змагання з волейболу серед дівчат першої групи в рамках чергового етапу спартакіади Надвірнянської громади серед закладів загальної середньої освіти. Ученицю Надвірнянського ліцею «Престиж» Софію Мушак до перемоги мотивує команда. У Надвірній проводиться багато спортивних заходів, де дівчині найбільшу насолоду приносить волейбол.
Мотивує те, що е, в такому місті Надвірна е, дуже багато проводяться е, змагань з різних видів спорту, як із боксу, е, дзюдо, самбо, я знаю, наскільки мені відомо, баскетбол, волейбол. І от кожного разу хочеться брати просто в них участь і е, доказувати, що надвірнянські діти, вони є дійсно сильні. Чесно сказати, я займалася різними видами спорту, але волейбол, він приносить насолоду. Насолоду, і я просто е, кайфую від гри, і від того, як збираються е, діти. От вони страхують один одного, просто підтримують, і ця така командна гра, вона дійсно зближує.
До змагань команда волейболісток Надвірнянського ліцею номер три готувалася ретельно. Старший вчитель Євген Попович каже, школярі навіть пожертвували своїми весняними канікулами.
Особливо наша команда готувалась дуже посилено. Під час канікулів ми проводили посилені тренування. Всі, всі готові на виграш, до бою і всім бажаю перемог. Зараз у нас нелегкий час, проходить війна, і задля того, що наші герої захищають нас, наші дівчата ліцею номер три мають змогу тренуватися, виступати на таких змаганнях. Ось така найсильніша у нас мотивація.
У змаганнях з волейболу взяли участь шість команд. Провели спортивний захід управління освіти спільно з відділом молоді та спорту Надвірнянської міської ради.
Фізичне виховання, виховання патріотизму у дітей – це є найважливіше на сьогоднішній день. І сьогодні будуть змагатися шість команд, які представляють наші заклади загальної середньої освіти. Це Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола, Надвірнянський ліцей номер два, Надвірнянський ліцей номер три, Надвірнянський ліцей «Престиж», Гвіздський ліцей і Краснянський ліцей. Ну, сподіваємося, що дівчата сьогодні зроблять такий гарний почин і наші змагання вдадуться. Будемо дякувати нашим Збройним силам України, що на даний час вони оберігають нам і дають можливість провести цей захід.
Любити та займатися спортом закликає молоде покоління Надвірнянської громади начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський. Він вважає, що саме спорт є рушійною силою здорового способу життя та здорової нації.
Спорт потрібно любити, займатися спортом і жити спортом.
Сьогодні у Надвірнянському ліцеї номер один відбуваються змагання з волейболу серед дівчат першої групи. Це є один з видів програми спартакіади Надвірнянської громади серед закладів загальної середньої освіти. Найперше хочу подякувати нашим захисникам Збройним силам України, які, не дивлячись на таку сьогодні зимову погоду, хоча і під час весни вже забезпечують нам мирне небо, спокій. Сьогодні маємо без тривог. Дуже дякуємо і низький уклін нашим воїнам-захисникам. Хочу також подякувати директору ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола Богдані Михайлівні Ковалюк за гарно підготовлений зал, за гарно підготовлене відкриття. Ну, дякую, звичайно, всім, як завжди, управлінню освіти, з якими спільно проводиться дана спартакіада.
На сьогодні волейбол у Надвірнянській громаді набирає обертів або ж розвивається. До змагань все більше залучається молоді. Попереду легка атлетика, гра в шашки та шахмати. В кінці травня організатори планують провести підсумкові змагання, де буде визначено переможців спартакіади.